Пане Ігорю, ну от хотілося б почути ваші е, коментарі стосовно чергової комбінованої атаки країни-терориста по Україні минулої ночі. Шахеди понад півсотні, а також балістика. Причому балістика ем, корейського виробництва, північно-корейського.
Та тут є декілька аспектів, які, на мій погляд, ну, треба обговорити. По-перше, звернути увагу на те, що відбувся масований, бачите, більше півсотні безпілотних ударних апаратів, баражуючих боєприпасів, назва воєнна типу «Шахед», і дуже ефективна дія наших засобів протиповітряної оборони. Це, незважаючи на такі масовані дії, зрозуміло, що частка до уламків, значить, попадала, ну і декілька там все ж пройшли через таку роду оборону, незважаючи на наші зусилля. Ворог намагається бути від удара до удара, шукати нові шляхи для підвищення своєї ефективності. В даному випадку це робить за рахунок співполучення безпілотних апаратів в цьому повітряному ударі, а також балістичних ракет. Балістичні ракети характеризуються високою швидкістю. Значить, можливо, як північно-корейські, так і точні. Тобто це такий північно-корейський аналог ракети російської «Іскандер» ка ен двадцять три. Так чи інакше, це потужна бойова частина, і в районі, де все ж вона там долітає, то наноситься суттєве враження, на жаль. В зв'язку з тим, що це ракета балістична, її можуть знищувати зенітно-ракетні комплекси з протиракетними можливостями. Це такі, як «Петріот» і «САМ-Ті», ну, кількість батарей яких у нас обмаль. І незважаючи на зусилля, які з початку цього року, ми знаємо, приймають наше воєнно-політичне керівництво відносно посилення до, за рахунок, значить, заведення в Україну ще додаткових сіми, суттєво ситуація не змінюється. На саміті НАТО в Вашингтоні президент Штатів сказав, що буде посилена і вже з сімі допоможуть з п'ятью, але поки що заведена батарея від німців і та американська, яка там була в Польщі, ну, Дуда не допустив, щоб навіть американський зенітно-ракетний комплекс, як прийняв рішення президент С Ш А, перейшов в Україну для посилення протиракетної оборони. Стан такий, робота продовжується. Я думаю, все ж заявлене, ну, мінімум п'ять, а можливо вдасться до семи, але питання коли, тобто до кінця року. Що стосується можливості знищення, наприклад, авіаційними засобами, тобто літаками, спроможності такого є тільки F тридцять п'ять і рівним їм літаків п'ятого покоління, які б могли інформаційно бути забезпечені. Но у нас немає ні цих літаків, ні такого інформаційного забезпечення. Анонсували шведи два літаки дальнього радіаційного виявлення. Дуже важливо для нас це розвідка і управління, формування системи поля розвідки управління над Україною, але ж треба підготувати відповідні екіпажі і засвоїти ці літаки, і формувати такого роду поле, щоб можна було використовувати для підняття ефективності дій наших засобів протиракетної оборони і засобів протиповітряної оборони.